В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Бачимо, що Марія, коли знала, що вона зачала від Святого Духа Сина Ісуса Христа, вона відразу побігла до тітки Єлисавети, щоб похвалитися, що я є вагітна, що я зачала від Святого Духа, що я народжу Сина. І саме навіть бачимо, що Марія пустилася швидко, тобто вона бігла, не то, що вона йшла, бо серце наповнювало радість, і ще й гірську околицю. Тобто це означає гірська околиця, що це є гори, що треба прикласти багато зусиль, щоб дістатися до якоїсь точки, а тим більше до дому Захарії, до Єлисавети. І тут вони зустрічаються, і зустрічаються ця Єлисавета і Марія. І Єлисавета сповнюється Святим Духом від цієї зустрічі, бо вона зустрічається з Богом, який є в Марії. І тоді каже, що благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого. І бачимо, що кожна зустріч в житті, вона є не випадкова. Так само ця зустріч, яка була Марії і Єлисавети, Марія принесла Бога, і Єлисавета відчула, що в Марії є Бог, і вона зраділа. Так само і ми повинні завжди дбати про те, щоб Бог був у нашому житті. І де ми не підемо, де ми не будемо, якщо Бог є в нашому житті, то всі це будуть відчувати. Всі це будуть відчувати і також будуть діяти під впливом Святого Духа і будуть приносити радість. Бо Марія прийшла, щоб принести добру звістку, радість Єлисаветі. Так само і ми повинні нести добру звістку, особливо вдома, в сім'ї, в сім'ї, в родині, батькам, дідусям, бабусям, братам, сестрам, щоб завжди нести Ісуса для них, тобто добру новину, бо саме Ісус Христос є добра новина. Новина, що у ньому є спасіння, новина, що у ньому заховані всі скарби світу, яких ми потребуємо для нашого життя. І новина в тому, що ми повинні з ним зустрічатися, бо коли ми з ним зустрічаємося, ми наповнюємося Святим Духом, і Святий Дух тоді провадить нас по житті. Тому так дуже є важливо зустрічатися з Господом у молитві, у покаянні, у Євхаристії. Отож, зустрічаємося з Господом, і нехай Святий Дух наділяє кожного своїми дарами. Амінь. Христос воскрес!